Всіх вітаю на каналі. Вчора, як я і трохи собі уявляв, таки тими вправами я зірвав спину. Сьогодні знову весь поперек болить, тому нічого важкого зробити не зможу. Буду робити вправи просто з підняттям ніг і сподіватися, що це буде якось відображатися на цій ситуації. Бо поки що більше двох тижнів і ну, ніяких відчуттів таких навіть, щоб якось пружньо воно становилося, поки немає. Можливо, треба довше робити, я більше, але я не хочу перенавантажуватися, щоб потім не ходити як той поламаний весь. Що поїхали. Вправи звичайні, як, як і раніше. От як першу робиш, взагалі не відчувається. Таке ніби та й робив би робив. А за другим разом вже пф, не йде. О, починає на ноги давати. І жарко. Вправи ніби й не складні, але відчувається навантаження, починаєш одразу пітніти. Все. Цю вправу все. Ну, на спину не дає навантаження, то я сподіваюся, що цю, яку отак от буду робити, теж буде нормально.
Угу. Ноги болять страшне. Дуже болять. Але якщо кожен день отак роблю, то немає такого відчуття, ніби розсипайся. Просто болить, потрохи стухає, болить, потрохи стухає. То я так розумію, що більш-менш це нормально, якщо стабільно йде навантаження легеньке, без перенавантаження. Вчора зробив і вже все, поперек страшне болить. Хоча просунувся на три рухи, це вже ж щось. Треба три по двадцять, через рік я зможу вже зробити це без проблем. <laughs> Все, цю вправу все. Достатньо.
Третю буду робити таку більш-менш легку, я вже робив її. З підняттям рук. Коли на одному місці стоїш, відступаєш, робиш. І все. В принципі, просто зроблю, ну не знаю, разів тридцять. Можливо. І на тому все, щоб не перенавантажити знову. Бо і так спина болить. Скільки зміг. Капець. Я не знаю, що воно тут качає. Але оце все страшне так болить, що реально. О, навіть руку не піднімеш. Капець. Повна срака. Подивимося. Я кожного дня або руки вбив, все інше нормально, або болять руки, ноги вбиваю, болять ноги, спину вбиваю. І так день за днем постійно щось нове-нове, але рух то є рух все одно. Я вірю в те, що це має бути результативно. Просто не так швидко, як хотілося. Бо планував за два дні. Щось пішло не так. Мусимо чекати. Фух. То що ж, буду завершувати до наступного відео. Всім па-па.